Все, друзья, Петро Алексеевич Порошенко больше, походу, не выездной, как и до этого. Не пустили его на Мюнхенскую конференцию. И вы знаете, что произошло? Г Б Р дало пятнадцать повесток, пятнадцать лагерей, как говорится, Петру Алексеевичу на каждый день. С четырнадцатого числа без остановки каждый день в бюро потрібно ходити, давати всі інформаційні моменти по ділу, яке є. Петро Олексійович, наш п'ятий президент, каже, це влада для того, щоб мене не допустити, тому що я спілкувався в Вашингтоні з командою Дональда Трампа. Мені не дають стати президентом України, навести лад у Верховній Раді, як до цього. А люди хлеб в морозилке хранили, наши пенсионеры любимые. Ну как-то так. пятнадцать. пятнадцать повесток. І він каже, що це таке? Що це таке? Що таке робиться? Українці, ну ви мені скажіть, по ділу чи це не по ділу? Дали Петру Олексійовичу. У мене все.